На телеканалі ен те ка стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. А поговоримо про таке. Коломийщина оговтується після негоди. Творчий доробок за рік представила Коломийська дитяча музична школа номер два. Чи матиме громадська рада друкований орган? Наше місто відвідав журналіст та письменник Дмитро Захарук. Тепер про це та інше детальніше. Пожежа на Коломийщині у селі Черемхів двадцять третього березня близько шістнадцятої години горіла кімната житлового будинку. На місці знайшли труп тридцятидворічного господаря. Як повідомили рятувальники, до їхнього приїзду пожежу загасили люди. Причини загоряння та смерті людини встановлюють фахівці. А на Коломийщині рятують лелек. Понад сотню чорногузів постраждали від сильних морозів та снігу. Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області звертає увагу мешканців краю. У разі виявлення випадків необхідності надання допомоги птахам, тобто обмороження чи травмування їх, повідомляти органи місцевого самоврядування, фахівців мисливських і фермерських господарств, працівників ліс- лісового господарства, аби вжити необхідні заходи стосовно порятунку пернатих.
двадцять другого березня на пункт зв'язку частини поступила інформація, що в Коломийському районі було виявлено приблизно сімдесят три лелеки. За ініціативи облдержадміністрації Вишиванника Михайла Васильовича було дано розпорядження надати допомогу по обігріву і нагодувати дану птицю, яка прилетіла з теплих країв. На даний час зараз в нас у селі Печеніжин було виявлено близько тридцяти особин. Прибувши до місця, надано допом-, надано допомогу в годівлі даної птиці м'ясом, рибою і пшеницею. Ще близько двадцяти особин було виявлено в, в селі Шепарівці і в селищі Гвіздець. На даний час за ними ведеться спостереження, при необхідності їм надається потрібна допомога в догляду і на кормівлі.
Сьогодні нам поступила інформація від жителів кутка селища Печеніжин-Грабків, що поблизу лісового масиву міжколгоспного, держ... міжколгоспного лісгоспу знаходяться лелеки, десь тридцять особин. Ми виїхали зранку, десь година десята виїхали на місце. Дійсно було обнаружено лелеки.
Тро-, <clears throat> місцеві також місцеві люди вже підходили, і ми мали, мали корм з собою, підготували, і трошки підгодовували їх, потім приїхали ем че есники і теж привезли м'ясо, теж підгодовували. Ну, на даний будемо за ними спостерігати, бо частина десь штук двадцять особин, відлет-, п'ятнадцять-двадцять відлетіло в сторону пам'ятника Довбуша. Так само будемо там їх зараз, ведеться за ними спостереження. І будемо вийти, як вони будуть іммігрувати. Сюди будуть вертатися, чи будемо слідкувати за їх, їхніми перельотами.
Коломийщина оговтується після негоди. В районі практично розчищені усі дороги. Ускладнено проїзд лише до кількох населених пунктів. Однак вже у ніч на двадцять шосте березня знову очікується погіршення погодних умов. Однак дорожники та працівники ем ен ес працюватимуть у посиленому режимі. Про це розповів голова райдержадміністрації Михайло Негрич.
Ми працювали при першій стихії, при другій стихійному лиху, яке є дійсності на сьогоднішній день. Я задоволений роботою наших дорожників, як облавтодору, так і райавтодору, Міністерство надзвичайних ситуацій, які разом зі мною працювали при першій стихії. Ми прочистили дороги, і наш район виглядав непогано в напрямку стихійного лиха. Стихійне лихо прийшло другий раз, ну, були затори, був затор по зв'язку з, з фурою румунською, яка стояла поперек дороги у лісному Хлібичині. Ну, ми вийшли з цього дороги прогорнуті на сьогоднішній день. Ну і зараз плануємо з понеділка на вівторок, ми нині маємо понеділок, в одинадцять годин ночі, по прогнозу повинен початись сніг і повинен початись вітер. Вітер, якщо був три метри на секунду, то зараз передають чотири метри і великі мобільні снігопади два дні. Це вівторок і середа. Ми, я збираю зараз керівництво на першу годину, будемо готуватись для того, щоб люди могли проїхати і в селах, і центральні дороги були прочищені на Коломийщині. Я свідок Києва, бо я вчора приїхав поїздом з Одеси до Києва. В Києві щось надзвичайне. Сніг ще вчора цілий день йшов, практично снігу випало більше метра. Тільки центральні дороги прогорнуті, Київ великий і машин багато, і практично по Києву хаос. Так що я би казав, київські вчились у нас, як працювати на майбутнє при стихійному лиху. Воно все відпрацьовано, дай Бог, щоб ми ще відпрацювали ці дні, тому що Бог нам дає таку погоду, ви бачите, вже і бузьки прилетіли, це катастрофа, де стоять по сорок, їх ми теж прийняли рішення, якщо бузьки не будуть тікати, ми маємо ферму, де, є, де їх забезпечити теплом і годівлею. Так що і працюємо у цьому напрямку. Це Ну, на сьогодні будемо бачити вже завтра зранку, як буде, бо хвалитись наперед не буде. Будемо працювати в чинному законодавстві по надзвичайних ситуаціях. Ми готові, ми вже маємо практику. Тоді, тепер і почнемо по новій. Так що дороги на Коломийщині будуть прогорнуті майже вчасно.
Біометричні паспорти можуть з'явитися вже зовсім скоро, стверджують фахівці. Кабінет міністрів затвердив єдині зразки бланків документів, які засвідчують особу, підтверджують громадянство України або спеціальний статус особистості. Відповідна постанова вже затверджена тринадцятого березня цього року. З дня набрання її чинності потрібно ввести виготовлення, оформлення та видачу документів, зразки бланків, яких затверджені цим документом, із застосуванням засобів державної інформаційної системи реєстраційного обліку фізичних осіб та їх документування. Однак уряд встановив, що документи, видані до набрання чинності цієї постанови, діють протягом строку, на який вони були видані. Щодо посвідчень водія, то для категорії А, А один, Б і Б один, виданих після набуття чинності цією постановою, вони є дійсними протягом двадцяти років з дати їх видачі. Інших категорій – протягом десяти років з зазначеної дати. Такі посвідчення підлягають обміну в установленому порядку. Чи матиме громадська рада друкований орган? Нещодавно обрані члени неприбуткової організації вирішили заснувати засіб масової інформації для того, аби висвітлювати свою діяльність. Проте для цього потрібне рішення коломийських депутатів. А вони це питання навіть не внесли до порядку денного. Про це нам розповів голова громадської ради Василь Дем'янів.
На організаційному засіданні громадської ради, де головою обрали Василя Дем'яніва, виникло питання створення друкованого органу для того, щоб висвітлювати і забезпечувати прозорість діяльності громадської ради. Це питання Василю Дем'яніву добре знайоме, він багато років був головним редактором газети «Коломийський вісник».
Зразу дали пропозиції, причому це мені подобається. Такий, і першим вихідним документом громадської ради я написав листа громадської ради до, до міської ради про те, щоб ну, виникло таке питання, і громада міста Коломиї для збалансування інформаційного простору потребує свого видання.
Профільна комісія з питань засобів масової інформації це питання схвалила, розповідає Василь Дем'янів. Потім воно потрапило на сесію міської ради, але там депутати його не обговорювали і навіть не внесли до порядку денного. Але голова громадської ради не розчарований.
Президент в той час дає доручення прем'єр-міністру Азарову про те, що до п'ятого квітня в Україні, за вимога така була Європи, має бути роздержавлення комунальних засобів масової інформації.
До речі, про що я мріяв, будучи головним редактором. Тобто вже нема смислу йти проти урядового варіанту і залишається той принцип, на який ми зрештою хотіли – створення суспільної газети, не комунального. Ми не могли обійти Коломийську міську раду, знаючи, що це питання вже не декілька разів ставилося, і громада вимагає, щоб був комунальний засіб масової інформації.
Якщо суспільна газета стане реальністю, то там будуть дотримані всі канони журналістики, переконує Василь Дем'янів. Дві точки зору плюс експерт. І кожна людина матиме право висловити свою думку.
Я думаю, що на таких правилах ми б могли побудувати справді видання, яке, яке б не тільки там розв'язувало конфліктні ситуації, яке б контролювало владу і висвітлювало життєдіяльність міста. Це один із варіантів. Якщо ж, е, все, якщо ж міська рада, ну, не захоче брати участь, є варіанти, як можна брати участь у суспільній газеті, тоді ми будемо вимагати, щоб, і вже є такі обговорення про те, щоб був бюлетень Коломийської міської ради. Тому що люди, ну, коли сесія приймає рішення, хочуть мати рішення, які вони приймають, хочуть деколи чути думку чиновника, чому, власне, таке рішення приймається, а не інакше, та й зрештою протилежну думку.
Оскільки питання бюлетня на часі, то Василь Дем'янів сподівається, що сесію Коломийської міської ради воно пройде. Тим паче, що цей орган, власне, спрямований висвітлювати діяльність органу місцевого самоврядування, зокрема і депутатів.
Свій творчий доробок за рік представила коломиянам дитяча музична школа номер два. Звіт відбувся у місцевому палаці культури. На сцені Народного дому виступали кращі колективи, солісти та музиканти цього закладу. Представлені номери візьмуть участь в обласному, регіональному та всеукраїнському конкурсах виконавської майстерності, які пройдуть незабаром на теренах Прикарпаття. У Коломиї є три школи естетичного виховання, з них дві музичні. Дитяча музична школа номер два діє у місті з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Заклад носить ім'я Галини Грабець. Тут минулого року відкрили кімнату музей відомої скрипальки. тридцять років тому вона прийшла працювати у стіни цієї школи. Найбільша заслуга невтомної мисткині у тому, що вона прославила жанр дитячої опери.
Створення дитячої опери – це була рідкість і в минулі часи, так і на сьогоднішній час. І я дуже тішуся і дякую викладачам, дирекції, що вони підхопили цю традицію. І сьогодні буде вперше на сцені показ міні-опери, але з наступних років в них планах брати в репертуари і створювати великі полотна оперної, дитячої оперної, дитячого оперного мистецтва.
На сьогоднішній день у закладі навчається двісті учнів, працює двадцять п'ять основних викладачів. Школа працює на повну потужність, розповідає керівник. Традиційно щороку звітують перед коломиянами, демонструючи свої успіхи.
Цього разу на сцені виступали шістнадцять колективів великих та малих форм, а також солісти-інструменталісти.
Сьогоднішній звіт – це є чергова сходинка до того, що у нас кожного року раз на два роки проводяться обласні, регіональні, ні, тільки обласні раз на два роки, регіональні, всеукраїнські конкурси. І, власне, сьогодні будуть представлені ті номери, які ми плануємо представити в обласному конкурсі виконавської майстерності, це в місті Івано-Франківську, міському конкурсі імені Лисенка, місто Івано-Франківськ, регіональному конкурсі в місті Косові, а також всеукраїнському конкурсі «Весняні голоси» місто Тисмениця.
Анастасія Озарко навчається у школі четвертий рік. В її родині є музиканти. Тато у минулому грав на трубі, а дівчинка обрала романтичний інструмент – скрипку. Зізнається, що у школі її називають Паганіні, але дівчинка не вважає це за образу. Вже не вперше виступає на сцені, бере участь у різних конкурсах.
Конкурси це, це можливість перевірити власні сили. Такого звуку, як у скрипки, немає ні в одного інструменту. Це цей інструмент особливий. Моя вчителька Будзяк Ольга Василівна дуже добра і добре відноситься до мене.
Василя Чаланюка з другою музичною школою пов'язує ціла династія. Тут викладають його дочки Оксана та Оля і навчається двоє внуків.
Мені подобається, що там молодий колектив і, і гарно мають великі досягнення. Ось сьогодні ми бачили, який гарний концерт дали наші діти. І я цим дуже горджуся, що мої діти працюють, доньки працюють в цій другій школі.
Радості, печалі, сварки і примирення. У театрі імені Озаркевича показали Кайдашеву сім'ю. Драму і комедію життя української родини представив глядачам режисер з Тернополя, народний артист України Олег Мосійчук. Незважаючи на негоду, прем'єра зібрала повну залу людей. Бачила все Мар'яна Мацьків.
Жили-були Кайдаші, Омелько, його дружина Маруся, сини Карпо і Лаврін. Сини одружилися, і у домі з'явилися невістки Мотря та Мелашка. Разом з невістками ще й з'явилися проблеми та постійні сварки, часто смішні і необґрунтовані. Та акцент режисер Олег Мосійчук поставив на іншому.
Я в більшій мірі хотів якраз через, скажімо, не, знову ж таки, не, не знаків оклику накидати в, в результат вистави, а в принципі поставити той знову таки знак питання. Чи праведно ходимо по цій землі, да? Чи добрі вчинки ми робимо, чи, чи не любов може врятувати цей світ. Тобто все це є в цій виставі, і я маю велику втіху, що це той матеріал, на якому, знову ж таки, Молодим акторам є чому навчитися.
Перед глядачами постала яскрава хроніка життя однієї сім'ї. Тут і будні, і свята, сусіди, куми і гості. У постановці піднімається також одвічна проблема старшого і молодшого поколінь, особливо коли перетинаються поняття «моє» і «не моє».
В житті цієї сім'ї виникають постійно якісь перепони, виникають перепони в їхньому спілкуванні, в їхніх конфліктах. От вони не можуть нормально жити. У них постійно сварки, у них постійно непорозуміння, кумедні там штукенції різні. І тому я десь вирішив пластичний ряд вистави організувати як систему перепон, котрі, котрі розчищають, і тоді, прибираючи перепони непорозумінь, прибираючи перепони різного погляду на своє існування в тій виставі, люди доходять до чогось кращого.
Народна комедія – один з найулюбленіших жанрів коломийських шанувальників театру. Причина, мабуть, і в тому, що кожен може впізнати себе та знайомих у героях постановки. При цьому така комедія є чудовою нагодою посміятися над своїми пороками. У кращому випадку зробити певні висновки і, можливо, змінити життя.
Коломию відвідав журналіст та письменник Дмитро Захарук. Дмитро Захарук – журналіст, громадсько-політичний діяч, людина, яка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого у Верховній Раді проголошувала незалежність України. Останнім часом пробує себе у художній прозі. Декілька років тому вийшло окремим виданням оповідання «Чудо». А у дві тисячі дванадцятого року він видав книгу «Осінні проліски». Роман перший «Як сниться жито». Свій доробок літератор представив коломиянам у музеї історії міста. Як літератор Дмитро Захарук успішно та впевнено дебютував вже у зрілому віці. Каже, в ті давні часи просто не міг писати, бо йому, даруйте, було важко брехати. Адже його тема – національно-визвольна війна у Галичині у сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття. Дмитро Захарук міг би розказати свою історію цієї української трагедії, оскільки сам був свідком цього ідеологічного протистояння, а через долю своєї родини і учасником війни українських повстанців з радянським більшовизмом. Тому роман «Як сниться жито» можна назвати автобіографічним. Письменник описав деякі моменти зі свого дитинства, поклавши в основу вірш з одноіменною назвою, в якому описана доля української матері, яка втрачає сина.
Як сниться жито, то буде жити, а мамі снилось щоночі жито, і не хотілось матері жити. Бо там, де жито, сина вбито, сина вбито, вічне закрито, вічне закрито, тіло не змито, тіло не змито, труну не скрито, труну не скрито, в землю зарито, в землю зарито, хреста не збито.
Трактори, люди стоптали груди, лиш блава синій пам'ятник сину. Це, власне, стало сюжетом, але на тлі цього сюжету, коли мама шукає свого сина, аби поховати, я хотів показати десь ті явища, які були характерні для нашого Покуття.
Основний акцент у творі – це відданість нації та патріотизм, що, на думку автора, втрачається в сучасному світі. Це вічна боротьба добра зі злом, порядність і здирництво – це проблема моральної машкари та справжності людини і стрижня людського. Також автор хотів донести читачеві не дуже відому ланку діяльності ОУН-УПА – ОЛЕ – організація легальна.
Коли вже зрозуміло було, що е, підпільна боротьба не може вестися, що збройна боротьба безперспективна, тоді було вирішено створити так звану організацію легальну, скорочено ОЛЕГ. Це люди, які мали йти в радянське життя без зв'язку, без нічого. Кожен лишався сам і мав внести з собою ідею, зберегти кадровий склад і е, набагато, ну, допомагати українцям, українству в, в радянський час.
Зараз письменник працює над другою книгою, яка має назву «З-під машкари».
Як е, моєму поколінню е, доводилося з-під машкари е, виживати. До когось та машкара приростала так, що він сам перетворювався, а до когось таки ні, хтось таки встигав щось зробити, бо інакше суспільство було б поділилося на дві частини. Одні в тюрмі, а другі були б наглядали за ними.
На зустрічі в музеї коломияни приємно здивували письменника. Слова вірша «Як сниться жито» місцевий композитор Іван Николайчук поклав на музику. Окрім своєї творчої діяльності, Дмитро Захарук залишається невтомним громадським діячем. Зараз на Прикарпатті втілюється його програма, над якою працював десятки літ «Нова українська родина».
Минулого тижня у сесійному залі Коломийської ради була е, прийнята його програма. Це вже після того, коли вона задобрена, е, одобрена і прийнята е, сесією обласної ради. Тобто Дмитро Захарук у нас постать не нова, він давно відомий в Коломиї, поза Коломиєю. І хочеться щиро привітати його з цією визначною подією, як і всіх нас, коломиян.
Відбувся кваліфікаційний матч чемпіонату світу з футболу. У Варшаві українська збірна переграла поляків з рахунком три один. До складу офіційної делегації України входив і голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич. Своїми враженнями від футбольного поєдинку він поділився з Богданом Малецьким.
Я був включений по команді голови Федерації футболу України в зв'язку з тим, що ми будемо будувати у селі Турка юнацьку спортивну футбольну школу, яка буде на Західній Україні працювати.
Тому я був включений у офіційну делегацію України, де разом з командою українських футболістів ми вилетіли в четвер минувший до Варшави. В п'ятницю був матч. Матч був відповідальний матч для України і так само для Польщі. Центральний стадіон Варшави, де поміщається шістдесят тисяч болільщиків, був заповнений повністю. Наша команда готувалась як на Україні, так готувалась і в Польщі. Гра почалась з атак нашої команди. Команда була розставлена по своїх номерах. Головний тренер збірної України з футболу Михайло Фоменко, який і в переговорах, і з командою готувався до цього матчу відповідно. Наша команда дуже добре зіграла. Ви бачили всі, що на перших хвилинах було забиті два вирішальні голи. Потім третій гол був забитий, поляки один гол нам повернули. І так з рахунком три один Україна виграла матч з Польщею, який, я думаю, що є реваншем для української команди, для наших футболістів. Наші футболісти добре грали. Рахуйте, що футболісти світового рівня, такі як Левандовський Польщі, не міг нічого зробити проти нашого захисту, який стояв біля наших воріт. Я рахую, що команда була розкладена розумно, грамотно. І голова Федерації футболу, присутній був президент України, з президентом був голова адміністрації президента Льовочкін, так що я був практично в цьому секторі, і мені сподобалось, що наша команда зіграла дуже добре. Ну і бажаю, щоб вдача була. Завтра наша команда буде грати з Молдавією у Одесі, де, Одес, де наша команда готується до цього матчу. В Одесі я був присутній, коли вони почали готувати на футбольному полі Чорноморці, і команда, я думаю, що з Молдавією мала би показати наші... Ну, подивимося, тому що футбол є футбол. Але я дуже задоволений тим, що наша гордість за нашу державу, за нашу команду в тому, що ми дійсно на світовому рівні показали класичний футбол, який показав цілій Європі, що Україна теж є спортивною державою.
Футболісти Коломийських Карпат на тренувальних зборах на Закарпатті здобули другу та третю перемоги у рамках підготовки до нового футбольного сезону. Цього разу під гарячу руку нашим футболістам потрапили футбольний клуб «Вишково» та футбольний клуб «Тячів». Перший отримав у власні ворота три сухих м'ячі, а другий на сім влучних пострілів коломиян відповів тільки двома. Нагадую, що в четвер зелено-білі перемогли футбольний клуб «Вілок» із рахунком п'ять нуль. Тож за три контрольні поєдинки суперникам Коломийських Карпат доводилося п'ятнадцять разів виймати кулястого із власних воріт. Сьогодні у зелено-білих завершується другий тренувальний збір. Також, згідно інформації Івано-Франківської федерації футболу, змагання в чемпіонаті та першості розпочнуться чотирнадцятого квітня.
А у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття», що у Коломиї, провели десятий західноукраїнський регіональний турнір на призи міського голови. Участь у змаганнях взяли вісім команд з Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. Про переможців та призерів дивіться у завтрашньому випуску подій. А зараз анонс. Продукти бджільництва лікують суглобні захворювання, стверджує пасічник з Перерова Віктор Кондрюк. Фахівець з нетрадиційної медицини має такі результати. Поради, рекомендації та цікаві факти у програмі «Про все крім політики». Чекаю вас у середу, двадцять сьомого березня на ен те ка о дев'ятнадцятій сорок п'ять. А двадцять сьомого березня з дев'ятої тридцять до дванадцятої тридцять у приміщенні поліклініки, що на вулиці Шухевича в Коломиї, проводитимуть консультативний прийом провідні спеціалісти Івано-Франківського обласного онкологічного диспансеру. Зокрема, онк- онкохірурги, абдомінальна хірургія, проктологія, хірургія голови і шиї, мамолог, спеціаліст з молочної залози, уролог, а на базі жіночої консультації, що на вулиці Театральній, онкогінеколог. Отож, двадцять сьомого березня з дев'ятої тридцять до дванадцятої тридцять. На думку наших журналістів, це були найцікавіші події, котрі трапилися у місті та районі за вихідні та день сьогоднішній. Якщо не встигли подивитися, заходьте, будь ласка, у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж читайте, слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра. Шануйтеся, головне, будьте здорові!
У цей день, двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, у селі Гадиньківця Гусятинського повіту на Тернопіллі народився Григорій Хомишин, син Луки, видатний громадський політичний діяч Галичини першої половини ХХ століття. Його життя і діяльність досі є малодосліджені, а навколо імені владики У Ге Ка Це поширюється й досі чимало недостовірних фактів і домислів. Він був рукоположений, себто висвячений вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Працював учителем богослов'я в школах Коломиї, був парохом Свято-Михайлівської церкви, опісля ректор Львівської семінарії. Отця Григорія Хомишина було хіротонізовано на єпископський сан Станіславівської консисторії. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року арештований радянською владою і переведений до Лук'янівської внутрішньої в'язниці Наркомату внутрішніх справ Держбезпеки У Ер Ес Ер, де владика Григорій Хомишин помер двадцять восьмого грудня того ж року при нез'ясованих обставинах. двадцять сьомого червня дві тисячі першого року святою літургією у Львові Папа Римський Ян Павло Другий проголосив слугу Божого Григорія Хомишина блаженним.
А ще двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у містечку Косові народився Олександр Русин, греко-католицький священник, декан Коломиї у міжвоєнний період, совітник єпископської консисторії, громадський діяч, член просвіти, опікун дитячих закладів, меценат. Помер шанований коломийський душпастер Олександр Русин у Коломиї дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, похований у родинному гробівці на головній алеї біля історичної церкви Благовіщення на кладовищі Монастирок. Також двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у селі Воскресінцях на Коломийщині народився Лесь Гринюк, син Якима, письменник, перекладач, публіцист. тисяча дев'ятсот другого з відзнакою він закінчив Коломийську гімназію, навчався на філософському факультеті Львівського університету. Як письменник дебютував у літературно-науковому віснику Львова тисяча дев'ятсот другого року, де видрукував новеллу «Весняні вечори». Поезії друкував у часописах «Поступ Коломия» та «Буковина Чернівці». Помер Лесь Гринюк у рідному селі Воскресінцях сьомого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. В період української незалежності на місці поховання Леся Гринюка родина встановила пам'ятник. А ще двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народився Михайло Хромей, поет, публіцист, педагог, автор пісні «Знов сади цвітуть», до якої написав музику композитор Дмитро Циганков і яка стала своєрідним гімном міста над Прутом. Її виконують всюди, де компактно замешкують українці. Михайло Хромей навчався у Коломийській гімназії тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках. Помер у Коломиї одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де й похований.